Вітаю вас, мої підписники, друзі. Ну от, прийшла пора. Ну, я був, знімав відео, показував, як я підгортав город. О, один раз я, чесно кажучи, ще не встиг. Не встиг, ще раз мав підгорнути, як ви бачите, що тірікони не дуже великі, але більш-менш є. Також вже листя посохло, ще вудення місцями зелене стоїть. І я так подумав чекати, щоб воно зовсім висохло. Нема рації, бо місцями вже воно висохше є. Але хочу показати. Цей город, я його від бур'янів не кропив. О. Єдине, що був отут того, о, оце крайній рядочок є, ми його почали копати потрохи, ну, щоб їсти молоду картопельку, і так вже старої ж неохота, вже все. О. То оце тільки отуто і тут, і о, оце з двох сторін я трошки був один раз легесенько пройшовся сапкою. І все. Якби я був ще раз підгорнув, то й такого не було. Як ви бачите, оце такий весь бур'ян. Косити лескою, я так думаю, що нема рації, бо почне виривати картоплю. А тут треба покосити, щоб воно висохло трохи, і тоді його легше зішкрабати буде. І я так думаю, що оцей бур'ян, оцей дрібний такий, який оцей росте, ось, о, бачите, такий о, о. Він взагалі для копання, я так думаю, що не буде цього е, мішати. Він разом з картоплею пройдеться і все. Але я так думаю, що це не дуже багато бур'яну. О, тут колись було таке страшне місцями. От я ще зараз покажу, у мене сусіда є. Вони виїхали, їх нема тут, а город оставили. Ну от, як ви бачите, подивіться, оце сусідський в мене город. О, це я мучуся з цим, і там мій товариш з тої сторони. Це щось страшне, воно потім так розсівається, що ужас. Ой. Ну, колись, ну, такого, звісно, не було, але засівалося бур'яном хорошо. Оце мені вдалося, це чисто випадково, бо так тільки була до мотоблока була сапка, а потім вдалося це все добитися дуже простим способом. Один прекрасний рік в мене була солома лишня, спалити не можна було, бо Тільки я подумав би палити, а сусід вже б в міліцію позвонив би. Є в мене такий сусід. Ну, справа не в цьому. Я вигорав, перший раз горав плугом. І отак пройшовся одну скибу, всипав соломи, загорав. Пройшовся, загорав. І так оце все. Ну, хто кого цікавить, де я скидав відео, там воно є. О, так, оце я вкинув солому замість добрива, а потім почав сіяти на осінь овес. І більш-менш бур'янів стало менше набагато. Ну от зараз ми його це діло викосимо, і потім я покажу, що в результаті косіння вийшло. Ну от, як ви бачите, оце я викосив. Так, покажу, чим косив. Ну, це мотокоса китайська. Ось таким кругом. Це я свого синульки взяв, він собі купив бензокосу, а це я її у нього позичив. Так от, добре, що я її взяв, а не е, лескою. Коротше, як я пройшовся, як ви бачите, дивіться, які стовбури ростуть, грубецькі. О, це, ну, воно не все зелене. Приблизно тридцять процентів зеленого, все остальне сухе. Якось мені тако вдалося його викосити, але в чому справа? Добре, що не леска. Місцями, о, якщо звернути увагу, бачите? О, порозмивало так рядки, що картоплю видно. Ну, не кругом, так. Ну якби я, вон, бачите, ще є, воно є, тамо є. Ну це не проблема, ця зелена піде на насіння, будемо її садити. О, але справа в тому, що якби я почав лескою, то я б це все кончив би кедроні бабушці. І тут би не було б що і потім їсти. Ну я так думаю, що за, якщо не буде дощів, за кілька днів воно підсохне. Ну такого, такого сезону в мене ще не було. Прийдеться копати з усім цим вуденням, з цим, що є. Сухе я не трогав, місцями десь там викосив, не викосив. Мені головне було зелене вкосити, щоб воно підсохло. Тоді, а цей остальний бур'ян для моєї копачки практично ролі не грає. Ну, побачимо, що в цьому році воно скаже. Ну такого не було, щоб це при жарі картопля лізе в землю. Ну, вийшло, пішли дощі, порозмивало, потім пішла засуха, я не знаю. Хоча побачимо, що в цьому році буде. Ну, вудення таке було мені вище пояса по груди і таке товщиною, як палець, а то й грубше.
Ну, побачимо, що воно скаже. Ну, я так, наскільки знаю, від цього, від цього ще ніхто не вмирав. І ми з голоду не помремо. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте поради. Ну, побачимо, що цей рік дасть. Ну, я показував відео, я, ви ж бачите, що і нагорнуто тож. Це, це нагорнуто вже е, після тих дощів, воно було вище. І оце так ті дощі порозмивали. А поки а дощі закончились, картопля стала по груди і не влізеш. Так що треба встигати ще раніше підгортати. Ми переможемо. Слава Україні!